Близько десятої двадцять тридцять першого грудня з артилерії російська армія обстріляла Херсон. Пошкоджені житлові будинки, магазин, автівка.
Было около восьми выстрелов. Скорее всего, дивизион. Отстрелялся и ушел.
Семеро людей отримали поранення. Одразу госпіталізували трьох містян. Пізніше до лікарні звернулись ще четверо, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Шестеро чоловіків та одна жінка. Один чоловік в важкому стані був доправлений до лікарні, скалкове поранення грудей, грудної клітини. Всі інші в стані середнього ступеню важкості доправлені до лікарні.
Обстрілювали військові Р Ф Херсон і напередодні тридцятого грудня. Близько дев'ятнадцятої години під вогнем був Корабельний район. Один із снарядів влучив у приватний будинок. Вибух зруйнував дах і стіну. Від влучання, розказує Катерина, загинула п'ятдесятидев'ятирічна Наталя Невинська, вчителька місцевої школи.
Дочка за границей с внуком. И сестра тоже за границей. Все за границей, и мать, и все за границей. Отец тут только вот. Отец поехал за документами. Она, видно, на кухне была. Она нам только около шести часов позвонила. Мы так хорошо с ней поговорили, все. И вот это после шести это случилось.
На місці влучання снаряду зайнялась пожежа, говорить Валентина.
Слышу, что-то падает. Ну, думаю, первый раз разве падает. А потом я, когда уже по- почитала, вышла на кухню, смотрю, в молитвенном свет. Думаю, я ж свет выключала, а чё ж свет там? И я решила пойти посмотреть. И вот зашла, а та, тут, оказывается, они их, э, ну, как бы тушат, пожарники. Пожарники их э, тушили тут у нее, а у нас там все разбито.
Також минулої доби загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік в Антонівці, повідомляє обласна військова адміністрація. Всього за добу російська армія випустила по Херсону двадцять сім снарядів. Під обстрілом була і Бериславська територіальна громада. З артилерії обстріляли Михайлівку, із реактивних систем залпового вогню Милове, з міномету Берислав. З безпілотників завдали удар по населених пунктах Тягинської громади. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.